Ну, що я можу сказати? Що ми отримаємо ці гроші, це, це невеликі гроші, але я вважаю, що ми ці гроші отримаємо. Це буде, так скажемо, знаєш, особливий, так скажемо, момент, коли ми можемо сказати, що на це погодились. Тому що ми знаємо з вами, що дуже велика кількість часів не хотіли про це говорити. Але як тільки ми отримаємо, я впевнений, що ми отримаємо обов'язково ефект доміно, і сподіваюся, що і інші країни, наприклад, там Швейцарія, починають відкривати рахунки і показувати, які активи мають росіяни, а це триста мільярдів, щоб ви зрозуміли, мінімум.
Угу. Мінімум.
Ми за два роки, двадцять четвертий двадцять п'ятий, ми повинні отримати п'ятдесят два мільярда доларів, якщо перевести в доларах. Тому я сподіваюся, що витрачать ці гроші, вони будуть, так скажемо, мати свій напрямок, куди ці гроші будуть витрачатись. Я думаю, що десь там тридцять відсотків там це буде відновлення, тридцять відсотків це буде, думаю, В П К, там двадцять відсотків там соціальний напрямок. Тобто, я думаю, що ближайшим часом нам потрібно розраховувати не тільки на це гроші, які нам тільки обіцяють, а нам, нам потрібно наводити справу у себе внутрі.